Вітаю, друзі! Сьогодні в мене друге чистий такий америкос Chevrolet Equinox. Тільки на цей раз три і шість, в мене був два і чотири. сімнадцятий модельний рік з фронтальним пошкодженням, пригнаний моїм партнером з Харкова. Він мені привіз його на продаж. Е, цікава тачка, є про що поговорити. Доступна, об'ємна, велика, ну і проста по-своєму. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун ві шість три шість, називається ві ві ті Direct Injection. триста одна кінська сила, мені цікаво буде спробувати, як він сьогодні їздить. На Dodge Journey на три шість їздив, пробував, ну думаю, що схоже. Шестиступінчата автоматична трансмісія. Пробігу автомобіля на дану мить сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. По приїзду в двигуні було поміняна олива. Повний привід, олива мінялася тільки в двигуні. До речі, по пошкодженню зараз розкажу одразу. Фари поміняні, передня панель. Бампер залишився рідний, капот і два крила накинуті нові. До, скажімо, дифузора радіаторів все мінялось нове. По лонжерону, здається, трошки тут без е, зняття двигуна, трошечки на кінчику підтягнули і все. Розвал теж робився, перевірявся. А, ну, морда пофарбована разом з передніми дверцятами. А, напевно, і переход робили, я бачив, наліпки, які в Штатах були. Що стосовно гума, до речі, двадцятого року достатньо непогана стоїть по протектору. Що стосовно лакофарбового покриття, дуже ярих якихось зауважень тут точно немає. Невеличка, от я бачу, тут посічоночка фарби. Невеличкі десь подряпинки на задньому бампері, може ви помітите. Нічого такого. От одна єдина, що м'ятинка отут така, то що під кутом вона в очі кидається, її тут видаляти не стали. Ну, в принципі, ну, все згідно пробігу, якби, ну тут теж, бачите, трошки тут посічонки. Але в цілому, ну, нічого страшного точно тут я вам не покажу. От так от вона виглядає. Що стосовно дизайну, ну все ж таки мені хочеться про це поговорити. Для мене особисто, на про смаки не спорять, морда трошки має таку, знаєте, ну, диковинну для мене форму. А от збоку і позаду вона мені чимось, от Equinox мені нагадує Мерса. Не знаю чому, от не знаю, нагадує Мерса мені і все. То лі Мела, то лі Жела, ну щось, щось є, коротше, таке. Модельний рік у нас сімнадцятий, але конвейерна дата дев'ятий місяць шістнадцятого року, тому у нас вона розмитнена шістнадцятим, а в Штатах з завода в техпаспорті був не сімнадцятий рік. У нас є електропривід сидіння. Е, потертість невеличка, бачите, є тут, ну разві що, так це сказати, колір трошки витерся, але ціла тканина, ще все добре. В принципі, в них такий матеріал тут е, ребристий, бачите, такий, він плотний. От, сидушки виглядають ось так.
Далі у нас є підігрів дзеркал. У нас є чотири склопідйомника, електродзеркала. Кермо регулюється і по висоті, і по вильоту. Є датчик світла. Тут у нас управління круїз-контролем, управління мультимедією hands-free, шкіряне кермо. До речі, кермо достатньо охайне і живе. Пробігу, ось ви бачите, на дану мить сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Мультимедіа тут стоїть е, з колонками акустика Pioneer. Ну, я не скажу, що якийсь вау, я тільки що перевіряв, захвату великого нема, але прикольненько собі грає, непогано. Є не за, ну не вау, там не качає, так як там Harman Kardon, наприклад.
Все по делу и по теме, а в натуре в деле главное не двигаться ни с темени, ни туда, не выбирай любовь, пусть она выберет тебя.
Пути они любят перекрестки. На сердце боль, в глазах туман. Монітор, до речі, русифікований, як тут, так і тут бортове меню русифіковане. Він, в принципі, достатньо інформативний, зручний. Бачите, все кольорове, все на картинках, він не сенсорний, і тут можна їм ну, користуватись ось клавішами. В принципі, все зрозуміло. Bluetooth, hands-free є, і нічого поганого сказати не можу, працює. Єдине, що я помічав от в попередньому Equinox, що після кожного запуску мотору під'єднувати телефон, щось натискати треба, мені здається. От щойно вдруге завів автомобіль і згадав, в чому проблема. Кожен раз, коли ви запускаєте автомобіль, вам треба перейти знов в меню в режим Bluetooth, щоб повернутися на програвач свій в телефоні, ну, щоб грало з телефоном. Він еф ем включає радіо. Це трошки дурість. Тепер, що хочу сказати ще, три і шість в розмитненні стає набагато дорожчим, ніж два і чотири, тому бюджет його складає за рахунок об'єму двигуна дорожче. Ну, звісно, ви купляєте тачку з крутим мотором, да? Тобто, тому ви маєте за нього більше відостати і собівартість такого автомобіля стає дорожче.
Клімат-контроль у нас однозонний. Сюди виводиться, бачите, теж вниз екрана про нього інформація. Це ми вентилятор, це ми авторежим, це у нас температура, теж все в Цельсіях, все зручно. Підігріви передніх сидушок є в три положення. Що за меню Vehicle Info? А, це ми бортовик, до речі, дивно, це я пригадав, що в Equinox така штучка. Звідси цими клавішами регулюється налаштування всі, коротше, по бортовому комп'ютеру саме тут. Ви поняли? <laughs> Так теж дуже незвично. Трансмісія у нас, окрім драйву, має механічний режим і клавіші плюс-мінус, бачите, ми маємо тут. Traction Control System також є, тобто ми його тут можемо вимикати, систему стабілізації. Також у нас дзеркало з автоматичним затемнінням. Підлокітник в Equinox достатньо вузенький, але глибокий, глибокий по-американськи, так що туди можна втопити всю руку. Ось тут ю ес бі ей ю екс виводи зроблені. Ну, ось так. Тут кармашик такий глибоченький, нижче, тут два підстаканничка, тут ще от такий під телефон зручний, до речі, кармашик, я тут запам'ятався він мені.
І отака тут камера заднього виду з проекцією.
Щодо безпеки. Безпека спрацьовувала тільки кермо.
Безпека відновлена, зі слів мого партнера, і я йому довіряю. Безпека, блок перепрошитий, подушка зроблена. Але я завжди кажу, довіряйте і перевіряйте. Чому я так кажу? Тому що я не робив це оцими руками. Завжди перевірити не буде зайвим. На задньому ряду сидінь мені запам'яталось, що в Equinox непогано. Місця тут достатньо. У мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою, достатньо просторо. До речі, і перший Equinox, який я продавав, я продав своєму приятелю, він задоволений, вже рік їздить, дуже-дуже задоволений. Єдине, що я точно ніяк не очікував, що ще колись буду продавати Equinox. Чесно, ніяк не очікував. Але мій харківський партнер пригнав мені вдруге таку машину. Є підлокітник, є два підстаканничка. І спинка у нас тут змінює свій нахил. Єдине, що тільки таким от чином, внизу ручки ніякої немає, тільки зверху. Ну, це теж зручно. Багажник в Equinox. Я не скажу, що він дуже великий, він трошки вузенький. Коли ти відчиняєш його, ти це помічаєш, що ці полиці займають місце. До речі, тут ще, я так зрозумів, сабвуфер, напевно, стоїть. Судячи з усього, да. Не скажу, що він дуже широкий, він вузенький, але, в принципі, ну, ну не саме великий точно для серед всіх кросоверів, що я бачив, і саме по ширині він крадеться місце. Але, ну, покласти тут, в принципі, багажу можна достатньо. На фоні просто об'ємної такої тачки здорової, багажник здається невеликим. Тепер тут у нас декаточка, тут у нас що, балонник, наче все тут як є в заводі, і домкратик у нас лежить он там. Ну, нічого такого тут немає, от такі ще два кармашечка тут є, тут і тут. Ще що згадав, він мені казав, що поміняв передні і задні колодки нові. По колу стоять нові колодки. Ну, думаю, що це теж дрібниця, але приємно.
Вирушаємо в тест-драйв. Що хочу сказати на початку. От мій приятель, котрий попереднього Equinox в мене брав, ну, я так само з ними роз... ну, ми розсуждали, сиділи. Він каже, ну що я можу взяти таких років, там ще й пробіг був маленький, вона, правда, була ватерфлат, але йому це ніяк не заважає, він вже рік їздить, все добре. А, тут три і шість, три і шість розмитнення само по собі дорожче. Але що та, що ця тачка стає бюджет до тринадцяти тисяч доларів. сімнадцятого року великий кросовер такий просторий, і в ньому достатньо комфортно, я должен сказати вам. Я пам'ятаю, що він такий м'який, комфортний, трошечки валкий, не дуже там прям такий устойчивий. Але непогано. Ну, на двадцять чотири та їздив, от цікаво ж, як він сьогодні поїде на три і шість, спробуємо. Щодо витрат пального, я навіть питати не буду, тому що сильно її там не тестували. Ну, на три і шість не треба себе обманювати, обдурювати, да, ну десять літрів не буде в будь-якому випадку. То машина з таким двигуном три і шість на повному приводі в будь-якому випадку дванадцять-тринадцять це буде як з куста. Ну, це мінімально, що може бути. А так, в принципі, я думаю, що треба розраховувати на тринадцять-п'ятнадцять літрів по місту на такій тачці. Ну, реально, з кліматом, з заторами, там, з якимсь міським трафіком. По трасі, звісно, ця машина не буде брати більше, ніж два і чотири, і вона буде брати по-любому в межах десятки, я впевнений в цьому. Ну, якщо не сто шістдесят сто вісімдесят там шмалить. Ніяких спорт-режимів у нас тут немає. Ой, як вона їде, йобушки-воробушки.
І сотенку зробили. Ну, прямо на ривок, ну, дуже-дуже добре. Спідометр тут, бачите, кілометри теж і мілі перемикаються, тобто спідометр показує, ну, в тих єдиницях виміру, які нам потрібні. Зараз переїдемо через трамвайні рейки. Ну, скажу чесно, мені подобалося, як вона з ривочку поїхала. Стрибаємо по трамвайним рейкам. По підвісці дуже тихо, дуже м'яко. Ну, зараз в моменті отак от натисну на акселератор. Ні, ну їде вона класно, тут ви точно будете кайфувати. Але в цілому я вважаю, що ця машина не для гоночок. Ви в ній маєте себе відчувати непогано. От трошки єдине, що помітив, при гальмуванні підбиває, підбиває трошечки. Зараз ще разочок спробуємо. Даю і пригальмовую. От трошечки, бачите, б'є. Мені здається, що десь або балансировка, або гальмівні диски, може, трошечки підбивають. Щодо ресурсності тут вузлів і агрегатів, я, на жаль, вам нічого не скажу, бо я не знайомий, по суті, особливо так сильно <laughs> з General Motors. Це треба уточнювати у тих людей, чи в форумах, чи на сайтах, хто більш до них, скажімо, має відношення. Я більш по японцям тащусь, там я більш-менш все знаю. Тут не буду нічого розказувати. Але в цілому тачка за свою ціну недорога і в перспективі, навіть якщо в неї доведеться колись вкласти гроші, то за цю ціну, яку вона, ну, буде придбана, нічого страшного я тут такого не бачу. І, чесно кажучи, на цьому три шість, ну, дійсно, дійсно кайфово. Ще на що хочу звернути вашу увагу, в EQUINOX дуже непоганий високий, скажімо, кліренс, його видно, але низ губа бампера в нього майже як у легкового автомобіля. На це я вашу увагу маю звернути. Це просто при погрузці і вигрузці з евакуатора, коли з Америки приїжджають, це можна зрозуміти. І от я тому на це звертаю вашу увагу.
Вважаю, що все ж таки є плюсом, що вона по Україні проїхала там вже якусь там тисячу чи там більше дві тисячі кілометрів, з Харкова приїхала своїм ходом, тобто ви розумієте, що машина на ходу точно і перевірена, вже трошки обкатана саме в Україні після ремонту. То є теж плюс. Так що приїжджайте, набирайте, дивіться і вирішуйте, потрібна вам така автівка чи ні. До зв'язку, до зустрічі, з вами Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!